Вітаю, друзі, гості каналу і в першу чергу підписники каналу, ті, хто восени спостерігали за цим квітником, а саме за тюльпанами, як я висаджував і створював маленьку Голландію біля будинку. І тепер навесні ділюся з вами результатом. Посилання на відео, як я садив ці тюльпани, ви побачите у закріпленому коментарі. А зараз давайте пройдемось, я вам покажу цю неймовірну красу. Пройшов дощик, і зараз тюльпани закрилися, але від цього вони дійсно не втрачають свою весняну красу. Є сорти, які розпустилися раніше, є сорти, які розпускаються зараз, і є сорти, які розпустяться згодом трошки пізніше. Ось така густа намішана посадка різних сортів, як ви можете бачити. Деякі вже відцвітають, деякі цвітуть, деякі ще ось-ось вже розцвітуть. Тут є і махрові, і звичайні тюльпани, ранні, різних, різних кольорів, сортів. Ось саме таким чином створив цю клумбу. Ну що я хочу сказати, насправді дуже красиво, дуже гарно. Тішить око, особливо коли яскраве сонечко, вони на сонці взагалі дуже неймовірно красиві. Але трошки справа така кропітка, тому що якщо ви хочете зберігати ці всі сорти по групам, їх треба обов'язково позначати, як я ось бірочками зробив, і потім викопувати. Вирішив викопувати їх цього року. Ну, по-перше, для того, щоб вони е, не загущалися, так би мовити, тому що будуть розростатися, буде і мало місця, і наступного сезону вони не всі заквітнуть. Але насправді не збирався їх цього року викопувати, думав, два роки більш-менш хай тримаються, хай сидять, але мене змусили це зробити миші. <laughs> Так, саме миші. Ось подивіться тепер на цей квітник. Ті, хто бачили мої відео ще попередні, з попередньої весни, пам'ятають, що тут було багато жовтих і червоних звичайних тюльпанів, але цього року миші вирішили внести свої корективи, тому вони набігли, і ось подивіться, що вони понароблювали. Все повиїдали, саме ось ці, ось цю посадку. І головне, вони тут не тільки просто миші, вони ще й ландшафтні дизайнери, так би мовити, тому що на цій стороні квітника вони залишили більше жовтих тюльпанів, на цій стороні більше червоних.
Ось такі розбишаки ці миші. Ну, що вам сказати, ці тюльпани червоні і жовті я не викопував три роки. Саме цього року вже їх збирався викопувати. Ну, тому що вони можуть так і сидіти без пересадки, в принципі. Але зрозумів, що хоча б мінімум що два роки всі тюльпани треба викопувати. Тому що це не тільки від мишей залежить і, так би мовити, профілактика від мишей, а насамперед для здоров'я самих цих цибулинок. Е, є хворі тюльпани, зараз вам покажу. Ось бачите, це сорт, він має бути такий фіолетового кольору махровий, але оця строката пелюстковість також внесла свої корективи. Тому такий тюльпанчик видаляється з грядки, а цибулинка викидується. Квіточку можна зрізати, поставити в вазочку. Ось, ну, це нормально для тюльпанів, особливо для сортових, тому час від часу їх треба перебирати і дивитися. Але у заключенні хочу сказати, що садити так тюльпани варто. Насамперед для того, щоб споглядати цю красу і навесні, після зимової цієї сірої погоди, хочеться дійсно багато яскравих фарб. А саме тюльпани – це ті з перших квітів, які можуть доповнити ваше подвір'я, ваш садочок, квітник саме такими фарбами, яскравими, красивими, ароматними квіточками засяє ваш садочок. Тому садіть, якщо у вас є така можливість, час, звичайно, витримка, бажання, можна цим займатися і трошки заморочуватись. Але що я хочу ще сказати, що більше я так садити вже не буду, бо це дійсно трошки займає часу і клопотів. Я ці тюльпани вже влітку викопаю, приберу їх на зберігання, а восени я їх просто вже посажу, ну отак ось по сортам. Тобто оці будуть сидіти разом, наприклад, жовті з жовтими, червоні з червоними, махрові з махровими і так далі. Тому так буде їх легше за ними і дивитися, і викопувати. Тобто взяв, викопав, так би мовити, квадрат цих тюльпанів, чи той же кошик, чи діляночку, і зібрав. А так треба до кожного тюльпанчика отак підходити, відмічати його і потім, відповідно, обережно викопувати. Ну, такий ось в мене досвід в переміжку. Густо-густо так насадив, це вперше. Мені сподобався, але скажу, що цим треба трошки заморочуватися. Тому цієї осені висаджу вже більш по-простому, але від цього краса не зміниться, думаю, так само буде гарно.
Ну що ж, дякую вам за увагу. Якщо вам відео сподобалось, було цікаво, ставте вподобайку, діліться вашим досвідом. Також діліться досвідом, як ви боретесь з мишами, з гризунами, які методи застосовуєте при посадці цибулинок. Ну і будемо експериментувати далі, вирощувати тюльпанчики і прикрашати цей світ, піднімати собі настрій і рухатися далі. Що ж, дякую за увагу і до нових відео.